Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. А вгадайте, що у нас сьогодні на ремонті? А у нас такий от маленький ліліпутик на один чи півтора кіловата. Ось такий от шпендичок маленький ecgsolax. Потужність у нас півтора кіло на двадцять чотири вольта. О, цікаво. Півтора на двадцять чотири. Збоку у нього розеточка. Знизу у нього немає. А ні, є контакти під вихід. І збоку є підвихід, уже готова. О, прикольно. Батарейка, сонечко. МППТшка у нього низьковольтна. Якщо в нього МППТшка, да, МППТ від тридцяти до ста п'ятдесяти вольт. А по несправності дев'ята помилочка, не пам'ятаю, чи він новий, чи не новий, ну взагалі дев'ята помилка. Ух ти, який прикольний шпінгалетик. Блін, якби не, не моя рука, то можна було б сказати, що це нормальний великий інвертор. Що тут цікавого? По входу дросельок, конденсатор жовтий замість чорних, дросель по входу. Ага, мікросхемка Т М С-ка. Т М С-ка процесор у нас головний, який всім рулить. Манюній кондючок, ну не зовсім манюній. В принципі, на триста тридцять мікрофарад, то якби ще й нормально. Ну і відносно великий радіатор на, я так розумію, це у нас силова частина, а можливо ем пе пе те. Ну і тут відносно такий величенький радіатор на, на транзюки, на, на, вис-, на високовольтну частину. Є додаткова якась релюшка, мабуть, це на пл-, на плавний заряд електроліта ось цього. Ну і взагалі схемотехніка абсолютно відрізняється від попередніх. Дисплейчик з мікросхемкою, яка не схована за дисплеєм, а з цієї сторони знаходиться. Ну і термо... Ну, цікавий, термодатчики знаходяться на радіаторах. А куди він дмухає? Дмухає вниз. Стандартно. Так, ну що я можу перше перевірити? Коротке по акумулятору. Так, по акумулятору у нас не коротить, у нас показує падіння транзюків. Транзюки, можливо, навіть живі. А ось по мережі мені транзюки взагалі не подобаються візуально, тому що вони в пластиковому корпусі в двісті двадцятому двадцять ампер шістсот вольт. А, можливо, там. Ну, коротше, зараз спробую підключити, запустити з акумулятора, що воно напише. Так, підключив живлення, вмикаємо цвіркуна. Ух, свистить.
Запустився. Кльоцнула релюшка попереднього заряду. Зараз має заряджати електроліти, а півтора ампера споживання пішло. І дев'ята помилочка. А цікаво, така от штукенція на, на охолодження. Зазвичай охолоджують трансформатор, а в даному випадку охолоджується, мабуть, струмовий шунт, мікросхема, яка щось міряє по дроселю. Оце великий радіатор, це у нас ем пе пе те-шка. Тут у нас два діода з однієї сторони і чотири транзистора з іншої сторони. А, ні, два, діо... два транзистора і два діода ще з другої сторони. Коротше, така мега, мега бомбейська система ем пе пе те. По основній платі теж скажу, дуже багато цікавинок, всяких мікросхем, драйверів, ну, схемотехніка така більш, більш, як на мене, сучасніша. Від класики вже відрізняється. До речі, це китайці ввели, і тут щось поначіркували, то це вони щось робили. Тут, тут, це, мабуть, як перевіряється, типу тут, тут норм, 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 а тут оп, тут питаннячко. Ну, якось так думаю. От щастя, по кондюку маємо коротке. Угу, транзистори померли. А саме померли у нас раз, два транзистора, вони в короткому, ці наче решту перезвонив нормально. По цьому ж тут намалювали китайці, то там резистори начебто як типу окислена пайка, якщо придивитися, вон там воночки знизу. А так, в принципі, там все окей. Ну, якщо кому цікаво, зараз зафільмую трошечки отакочки на, на приближені відео, щоб можна було роздивитись хоча б приблизно, які тут компоненти. Може кому згодиться. Так, починаю з лівого верхнього кута. Драйверки. Вниз. Нижня частина. Це у нас район ем пе пе те-шки. Основні резюки. Тут те ел пе-шки, ю це тридцять вісім сорок п'ять бе. Якийсь тут транзюк. Ну, в принципі, от так от.
Так, випаяв конденсатор. До речі, стосовно того, як він вийшов з ладу, е, виходить, що акумулятор розрядився і Б М С циклічно відключалась, включалася по факту на льоту. Ну і відповідно було підключено навантаження е, комп'ютер чотириста п'ятдесят ват, в якого вімкнений режим запуску відразу під, після приходу живлення двісті двадцять. Е, і відповідно це все циклічно тако дирка, дирка, диркало, поки не згоріло. Пластик, керамічний корпус, він не може відвести швидко тепло, ударні навантаження, та й взагалі це не дуже добре для транзюків. А ось під одним транзистором виявив таку от штукенцію. Чи то корпус, чи то там щось було. І відповідно, ну, то й охолодження по факту слабеньке. Приліпив ось так два транзюка, впаяв дросельок назад з конденсатором, для того, щоб перевірити. Оптопари начебто цілі, ці транзючки всі решта цілі. Живлення підключив, окуляри натіг на всяк випадок. Стартуємо. Так, пішло. Засвистіло. Ух, ніфіга собі свистить. О, пішла генерація. Накласти можна в штани. Вимикаю. Транзюки холодні, як лід. Ну, заряджені. Там електроліт. Ну, все магазин. Але, в принципі, в пластиковому корпусі були транзюки тридцять п'ять амперні, але там було наче візуально як підробка були. То взяв е, такі джі чотири бі сі тридцять ю ді. Е, вони йдуть на двадцять ампер при ста градусах, по-моєму, і сорок ампер при двадцяти п'яти градусах. Я думаю, що їх буде цілком достатньо. чотири штучки замінимо. Раз, два, три, чотири. А п'ятий лишимо той, що й був. В принципі, він на зарядку, там у нього трошки легші режими. Ось так от транзючки запхалися, прокладочки, втулочки, все як має бути. Ну що ж, процес рухається, транзистори впаяв. Зараз трошечки відео зніму шматочки про ес ем дешки, які тут є. От такі от детальки, до речі, є тут ю ес бі-шка. Не знаю навіщо, можливо, для оновлення прошивочки, можливо, ще для чогось другого. Так, компоненти, надіюсь, видно хоч якісь. ел ем ка двадцять дев'ять нуль три нуль сімдесят чотири, тут якась мікросхема цікава. аш те п'ятсот сорок один один а ка і чотири. А, це схоже те, що деформується вже синус нарізка.
Мабуть, так. Ще одна нуль сімдесят чотири. Ну, в принципі, тут більше вже й нема тих. Ну, тут ще трошки деталки. Деталей. На плавний запуск. Заряд електроліта. Кнопочка. І, до речі, тут відсутня плата компорта із ю ес бі. Ось під нього йде роз'ємчик от такий і роз'ємчик на дванадцять вольт. Я так думаю, що це йде туди. А то дивіться, не переплутайте, не впхніть сюди кнопочку. Кнопочка впихується ось в оцей роз'ємчик. Підключив я тут собі поклацаю і дивлюся, цікавий пункт є. чотирнадцятий, щось типу дис, discharge чи що, двадцять ампер вказано. То все-таки прошивочка трошечки не така. чотирнадцятий пункт поки що відрізняється. А решта якби... А ось ще тридцять шостий, по-моєму, суб вибило, чи то мені здалося. Ну, мабуть, мені здалося. То, коротше, таке от налаштування. Максимальний струм розрядки батареї, коли вибрано режим ес бе у, тобто сонце, батарея, мережа. В першій програмі. Ну так, от десять, двадцять, тридцять, сорок ампер можна поставити. Так, а тепер до тестів. Цікаво, от я виставив двісті сорок вольт. Це у нас буде один двадцять шість ампера, ой, один двадцять шість кіловата. Цікаво, чи витримає. Так, вмикаємо першу, другу швидкість. Вентилятори вимкнулися. Що у нас там по кіловольт-амперах? Ого! Другу швидкість вімкнули вентилятори, кіло вже набрало. І набирає більше. Кіло вісімнадцять. Набере десь кіло двадцять. Ух. Тугенько, мабуть, йому. Півтора кіловатному. Да, дуже тугенько. Обдув на максимум увалив. Так, дав йому тридцять ампер. тридцять ампер. І він тридцять і чуть-чуть наганяє. Ну, дмухкотить, конечно. Ну нічого, хай працює. Ну то що, інвертор працює, зарядочка пре, літак летить. Думаю, все добре буде. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, подобайка. У кого залишились питання, коментарчик. Кому не сподобалось, лайкосик. Всім дякую, всім пока.